Дозвольте презентувати вам програму сприяння підприємництву у місті Львові на 2009-2010 роки. Почну з того, як розроблялася програма. В 2008 році ми зібрали всі дослідження в галузі підприємництва, які робилися громадським організаціям, Центром науково-технічної економічної інформації, наприклад, Комітетом підприємців Львівщини спільно з обласною адміністрацією. І на підставі цих досліджень ми визначили основні проблеми, які є в сфері підприємництва, і основні завдання, основні напрямки, по яких би ми хотіли працювати. Яким чином ми організували роботу по підготовці програми? Ми зібрали робочу групу, і до участі в цій робочій групі були запрошені представники асоціативних підприємницьких структур. До слова, можу сказати, що запрошення надсилалося більш ніж на 60 адрес різноманітних структур підприємницьких асоціацій, спілок, об'єднань, які у нас в місті займаються питанням підприємництва. А так само представники державних органів влади, це і обласна, молодіжний центр праці і центр зайнятості тощо. Тобто обговорення у цієї робочої групи програму, першого варіанту програми, воно було доволі широке. Ми зробили брифінг, ми дали публікацію в пресі і запросили всіх бажаючих підприємців, людей, які працюють з підприємцями, людей, які представляють інтереси підприємців в різних сферах, запросили до участі в розробці цієї програми. Так само ми запросили подати пропозиції, тобто бачення, які, на погляд цих осіб зацікавлених, повинні бути відображені в цій програмі. Тут ви бачите вичерпний перелік тих, хто подав пропозиції. Тобто, попри нашу широку рекламну кампанію, як я вже казала, і на телебаченні, і в пресі, не так багато людей взяло участь, але загалом більше ніж 20, було 4 засідання, коли ми обговорювали пропозиції, обговорювали текст, обговорювали заходи програми. Більше ніж 20 представників таких структур і державних органів влади, і різноманітних громадських організацій, і інших підприємницьких структур взяли участь в обговоренні програми. Після цього, як я вже сказала, ми таким чином разом визначили найважливіші проблеми, які існують в сфері підприємництва. Свідомо ми поділили ці проблеми на проблеми підприємців-початківців і підприємців інших. Тобто наша позиція така є, і це обговорювалося при підготовці програми, що треба виділяти підприємців-початківців як найбільш незахищену верству підприємців, яка потребує особливої уваги і, зокрема, особливої уваги з боку органів влади, оскільки існуючі підприємці, вони, в принципі, В процесі того, як здійснюють свою діяльність, як її починали, як стикалися з різними проблемами, вони вже є більш досвідчені і більш фахово, більш підготовлено підходять до вирішення цих проблем. Існуючі підприємці – це категорія, яка потребує цієї допомоги, і тому акцентом в програмі ми зробили, власне, допомога підприємцям-початківцям. Таким чином, після багатьох обговорень, зокрема обговорень на всіх депутатських комісіях, обговорень в робочих групах, листування по емейлах, зустрічах на різноманітних круглих столах, ми визначили мету і цілі нашої програми. Основні напрямки, ви можете, якщо у вас розданий матеріал, то можна подивитися. 6 основних напрямків. По напрямках ми можемо зараз коротенько пройтися. На сьогодні ми маємо грудень 9-го року і ми маємо перші результати за половину періоду реалізації програми. І тому для того, щоб це було наглядно, я можу коротенько пройтися по тих заходах, які були здійснені протягом 9-го року на реалізацію заходів програми. Якщо говорити про вдосконалення такий напрям, як вдосконалення нормативно-правового регулювання підприємницької діяльності, перше, за що ми можемо говорити, і це є наше досягнення, і це є наша гордість, це робота дозвільного офісу. Тобто існує дуже стійка позитивна динаміка в роботі дозвільного офісу від його початку і до сьогоднішнього дня. Тобто протягом 2 років пройдений дуже великий шлях. На сьогодні, окрім практично всіх дозвільно-погоджувальних процедур міської ради, до дозвільного офісу вже подаються документи і до 7 інших. Ну, там буде наступний перелік, наступний слайд. І, тобто не дотичних до міської ради структур, таких як Держгірпромнагляд, Держлісгосп, санстанції і інші. Тобто ці документи йдуть через дозвільний офіс, і на сьогодні це є 126 процедур. Наші досягнення в плані спрощення доступу до дозвільно-погоджувальних процедур були визнані як один з найкращих досвідів по Україні, за що керівник дозвільного офісу був навіть відзначений спеціальною нагородою в Кабінеті міністрів. Можу лише продемонструвати швиденько, яким чином сьогодні виглядає наступний слайд. Передній. Наступний. Яким чином на сьогодні далі виглядає сама програма, тобто процедура максимально прозора, оскільки всі документи вони вносяться в програму і, відповідно, ми уникаємо тут зловживань, ми в першу чергу уникаємо спілкування з безпосередніми виконавцями, і це зменшує як затягування справ, так і зменшує прояви корупції. Потім, наступний слайд. Ми можемо сьогодні це відкрито, тобто кожен з управлінь міської ради може подивитися, на якій стадії знаходяться документи, тобто скільки подано, скільки є відмов, скільки вже виконано документів. Відповідно, ми досягли результатів по строків виконання. На сьогодні, як я вже казала, це є один з найкращих досвідів по Україні. Перспективи. Наступний слайд. Тобто на сьогодні закінчується ремонт приміщення на Весняній 4. Як ви бачите на нижньому слайді, там будуть прозорі кімнати для адміністраторів дозволу офісу. Попри те, що вже на сьогодні є, ми ще будемо мати сучасне приміщення, яке відповідає всім стандартам. По регуляторній політиці. На сьогодні кожен бажаючий з підприємців може вільно ознайомитися з проектами регуляторних актів, які розміщені на сторінці Львівської міської ради. Окрім того, постійно проводяться консультування розробників регуляторних актів з метою удосконалення самої процедури підготовки регуляторного акту, щоб не було ніяких порушень. Зрозуміло, що всі проекти регуляторних актів обговорюються на громадських слуханнях, на які широко запрошуються представники і підприємницької, і взагалі громадськості. І розміщуються на сторінці, як я вже сказала. Тут ви бачите перелік громадських слухань. Окрім того, щодо спрощення в напрямку інвестиційної підтримки, хочу згадати, що в складі управління економіки міської ради створено сектор супроводу інвестиційних проєктів. Тобто основна мета діяльності цього центру – це забезпечення комплексного супроводу інвестиційних проєктів, тобто від моменту прийняття рішення про вкладення інвестицій інвестором до моменту повної реалізації проєкту. Допомога надається як вітчизняним, так і зарубіжним інвесторам. І тому з метою якнайпростішого, якнайскоршого впровадження інвестицій і зовнішніх, і внутрішніх на території міста. Окрім того, доступна є інформація щодо вільних земельних ділянок, щодо вільних виробничих площ. І ми так само розміщуємо інформацію про наші наявні можливості для інвесторів на сайті Invest Ukraine. Це сайт, який адмініструється Комітетом Кабінету міністрів, Комісією Кабінету міністрів, і там так само розміщуємо інформацію про інвестиційну привабливість, і там, зокрема, можна сказати, що була розміщена інформація про кластер біоспослуг, про який піде мова пізніше. Далі.